Вони повернулися з війни, а хтось має зустріти їх на мирній землі. Саме таку місію беруть на себе фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Міністерство у справах ветеранів України оголошує набір фахівців, людей, готових стати першою ланкою підтримки для наших захисників і захисниць, а також для родин полеглих героїв. Це не просто спеціаліст, це людина, яка консультує щодо пільг, реабілітації, працевлаштування, житла, підтримує у складні моменти, надає юридичну допомогу, допомагає повернутись до життя у громаді з розумінням, повагою й турботою. Хто може подати заявку? Той, хто має досвід у соціальній сфері, психології, реабілітації або суміжних напрямах, володіє вищою освітою від бакалавра у галузях освіта, культура, соціальні науки, право, менеджмент, IT, охорона здоров'я, безпека та оборона тощо. Вміє спілкуватися, підтримувати та працювати в команді. І головне, хоче зробити корисну справу для тих, хто боронив нашу державу. Заявки приймаються з 9 по 30 червня 2025 року. Подати заявку можна на платформі «Є-ветеран». Потрібен електронний підпис, ключ або дія-підпис, диплом, паспорт та ІПН, резюме у довільній формі, довідка МСЕК за наявності. Фахівців чекають у штаті комунальних установ і підприємств територіальних громад. Наразі відкриті вакансії у Старокозацькій, Успенівській та Лиманській громадах Білгород-Дністровського району. Якщо вам не байдуже, дійте, станьте тим, хто поруч із тими, хто боронив. Це не просто робота, це місія. Поширте цю новину, можливо, саме зараз хтось шукає можливість стати корисним там, де це справді важливо. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.